Вітаю вас, друзі! Ну що, нарешті цей день настав.
We don't walk away from our allies. We stand with them. That's what it means to be the indispensable nation. That's what it means to be the world's superpower and the world's leading democracy.
Нарешті президент Сполучених Штатів Америки Байден підписав пакет допомоги для України.
Пишут разным моим коллегам: ну шо у вас теперь с лицом? Ну, да нормально все у нас с лицом.
До першого пакету допомоги із великого довгострокового вже увійшли ракети ATACMS і будуть іще.
Но они дали ATACMS, дайте Северной Корее все, дайте хуситам все.
Новини ці настільки засмутили російських пропагандистів, що, наприклад, Соловйов взагалі забув, хто він такий.
Сейчас, например, мы говорим, мы вот, а кто мы? Мы кто? Это нацистская мразь.
Та зовсім не важливо, хто він такий і хто такі росіяни. Головне правильно вчиняти щодо них.
Не, нас уже надо серьезно мочить.
Ну а тим часом на самій так званій Росії розгортається величезний внутрішній скандал. Заарештовано заступника міністра оборони.
Нешуточный кризис так называемой элиты.
І отже, про допомогу від Сполучених Штатів.
Этого пакета помощи. Ну, он, кстати, не такой большой, как хотелось бы.
Перший великий пакет збройної допомоги за тривалий час на суму 1 мільярд доларів вже у дорозі. За офіційним повідомленням, до нього увійшли БМП Бредлі, інші бронемашини, артилерійські снаряди різного калібру, боєприпаси до Хаймарс, стрілецька зброя, стінгери, джавеліни і не тільки. Уважні українці могли помітити, що там не згадано ракети ATACMS, але ракети ATACMS – це також боєприпаси до систем Хаймарс. І президент України Зеленський учора про ATACMS підтвердив.
Від атакамсів і артилерії, від протитанкової зброї і ракет для хаймарсів до необхідної ППО і техніки.
Цілком може бути, що ракети ATACMS із нового пакету допомоги вже перебувають на території України, бо, як з'ясувалося, раніше Сполучені Штати Америки таємно нам передавали ці ракети. Учора у цьому зізнався Джейк Салліван. Він заявив, що Байден у лютому 24-го року доручив надати Україні значну кількість ракет ATACMS для використання на суверенній території України. Салліван заявив, що ці ракети вже прибули в Україну, і Вашингтон переконаний, що Київ не буде використовувати їх для ударів по території так званої Росії. Він також зазначив, що рішення про надання Україні ракет ATACMS послідувало після закупівлі та використання так званою Росією балістичних ракет із Північної Кореї. Також містер Ескалація і глибоке занепокоєння заявив, що Сполучені Штати Америки і далі будуть передавати Україні ракети ATACMS. Ну а на російському телебаченні усе перелічують міста, у які ці ракети можуть прилетіти.
ATACMS 300 километров. Это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь.
По Воронежу ракетами ATACMS ми поки що бити не будемо, принаймні поки що, бо у нас немає такого дозволу, а от у тимчасово окупований Крим вони обов'язково завітають. Російські пропагандисти б'ють на сполох. Вони пишуть, що розвідувальна авіація країн НАТО виявляє вже зараз у тимчасово окупованому Криму системи ППО так званої Російської Федерації, і усе це підготовка до масованого ракетного удару. Особливо вони переживають за Кримський міст. Кажуть, Україна буде бити ракетами ATACMS саме по ньому. Але інші пропагандисти тут же росіян заспокоюють: якщо і буде бити, то трошечки пізніше.
Я думаю, что Крымский мост у них как приоритетная цель стоит, но перегружать массовый залп они будут делать тогда, когда им передадут F-16.
Та як я і казав у одному із попередніх випусків, ракети ATACMS не дуже підходять для ударів по Кримському мосту. Для цього є інші засоби, ну а ракети ATACMS нам буде на що витратити.
Начнут сейчас они и будут бить вовсю по и атомным электростанциям. А вы, то вот, пожалуйста.
У оцього опудала взагалі стався дуже великий напад істерики, але він чомусь не істерив, коли так звана Росія отримувала північно-корейські ракети.
Поэтому, конечно, вот весь этот мир против нас. А человечество за нас.
Сколько за нас еще осталось? Я за вас.
І от оскільки ракети ATACMS нам передають Сполучені Штати Америки, Соловйов вирішив помститися Великій Британії.
Снесем всю Британию. Всем покинуть Туманный Альбион. Ибо туман станет радиоактивным.
І поки Соловйов завдавав ядерного язикового удару по Великій Британії, прес-секретар Владіміра Путіна, відповідаючи на питання про ATACMS, сказав, що йому нема чого відповісти, це не його компетенція.
Поэтому здесь мы не компетентны что-либо говорить на этот счет.
Проте усе ж таки ядерний вибух стався, але не у Великій Британії, а у Москві.
Атомный взрыв, вернее, вчера он произошел, сегодня он катится дальше.
Ми із вами вже звикли, що у нас затримують інколи чиновників високого рангу, але для так званої Росії це величезна рідкість, і саме тому це незвичайна новина.
По подозрению в получении взятки задержан заместитель министра обороны России Тимур Иванов.
Иванов отправлен в СИЗО.
Позавчора просто на робочому місці було заарештовано заступника Шойгу. Його звинувачують у отриманні хабаря і затримали іще начебто його спільників.
На время следствия замминистра обороны Тимур Иванов и предприниматель Сергей Бородин отправлены в СИЗО.
Заступник Шойгу Тімур Іванов – це дуже важлива фігура всередині так званої Росії. Він відповідав за абсолютно усі будівництва Міністерства війни так званої Росії. Наприклад, він же вибудовував оті халупи у Маріуполі.
Ну, ничего, так надо же начинать знакомиться поближе.
Сам Владімір Путін приїздив до цих халуп, а потім, коли він поїхав, вони замироточили.
Да вы чего? Это вообще, это кошмар какой-то. Что ж такое-то, я не пойму, вообще происходит.
Поки Тімур Іванов займався важливою для України справою, а саме розкрадав бюджет Міністерства війни так званої Росії, його дружина подорожувала країнами Європи. Якось її зустріли у компанії із Меладзе, напівопозиційним до війни проти України.
Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину?
За роки розкрадань у Міністерстві війни так званої Росії Тімур Іванов собі нажив дуже великі статки. Він, власне, із дружиною цього й не соромився. Та й чому б він мав соромитись, адже він був дуже близьким другом, наприклад, Пєскова, того самого прес-секретаря Владіміра Путіна. Тому Тімур Іванов нічого не приховував і будував та купував собі палаци. Ну, тобто він жив звичайним життям російського чиновника і, по ідеї, абсолютно ніяк це не мало би турбувати чи обурювати росіян. Але деякі росіяни усе ж таки обурились. І це російські так звані опозиціонери. Вони робили про нього розслідування, а зараз дуже зраділи, що його заарештували.
Как, по-вашему, должна выглядеть жизнь чиновника? Даже не просто чиновника, а военного. Человека, который выбрал своей профессией защиту Родины. Мы показали и доказали сегодня. Вас обворовали.
І у цьому уся сутність російської так званої опозиції. Тімур Іванов вигідний для України, тому що він обкрадав російську армію, а російські так звані опозиціонери дуже переживали за це. Вони прагнуть, аби російська недодержава була іще більш ефективною і щоб вона ефективніше могла воювати проти України. Так що для нас із вами, друзі, це погані новини. Тімур Іванов був корисний для нашої обороноздатності, а тепер він заарештований. І постає питання, чому? Адже він нічого незвичайного не зробив. Величезна корупція – це цілком нормально для так званої Росії. Самі російські пропагандисти висувають різні версії, ніхто із них не вірить у боротьбу проти корупції у так званій Росії. Одні кажуть, що це просто підготовка до того, щоб іще і Шойгу зняти із посади, а можливо, Тімур Іванов працював на Україну.
На самом деле там чуть ли не вел работу изменническую, там передавал не те сведения.
Я не схильний вірити у конспірологію, але тут є одна дуже цікава деталь. Справа наче як про корупцію, а веде її контррозвідка ФСБ.
Сопровождение. Дело ведет военная контрразведка ФСБ.
Тимуру Иванову предъявлено обвинение в получении взятки.
Погодьтеся, дуже дивно, що справою про корупцію займаються ті, хто мають ловити шпигунів. Побачимо, що там насправді, я думаю, тижні за два. Ну а поки що я маю вам нагадати, що росіяни продовжують атакувати на багатьох напрямках фронту і намагаються штурмувати Красногорівку за допомогою нових ось отаких от ізбушок із засобами радіоелектронної боротьби. Вже зовсім скоро значна частина російської техніки буде виглядати саме ось отак, тому що російських окупантів неймовірно дістали українські FPV.
Вот, пожалуйста. Угадайте, что за машина.
Сеточку сделали. Это от FPV будете, да, защищаться так?
Але їм це не допоможе, бо на їхню протидію у нас уже є своя протидія. Та про це трошки згодом. А поки що, друзі, не забувайте активно донатити на дрони. Тим паче, он навіть і самі росіяни донатять на дрони для збройних сил.
Уважаемые кузбассовцы, с начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей.
Якою би великою не була американська допомога, дрони вже незамінні. Вони усе одно будуть надзвичайно необхідні. Американська допомога має нас із вами мотивувати іще більше робити для українського війська, щоби російські окупанти дохли у промислових масштабах. Так що не зупиняйтеся і продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.